Шоколадка Feastables від містера Біста. Кому цікаво, які страви можна приготувати та як в такому казані, рекомендую підписатися, тому що скоро цей казан буде нам готувати дуже смачно. Розпаковка афганського казана. Хто ще не бачив такого чудо посуду, рекомендую додивитися до кінця. Ось е, кришка сама від казана. Всі деталі запаковано індивідуально в пакет, тому за транспортацію можна не хвилюватися. Е, така е, зажим. Далі сам чудо-казан. Ось запакований він у нас. Е, це клапани, які випускають пару, сама гарантія на казан і сам же ж казан. Давайте подивимося. Цей казан на дванадцять літрів. Вони є різного розміру. Фактична ємність цього казана дев'ять літрів. За рахунок високої температури та тиску повітря в казані ваші страви готуються дуже швидко, як в скороварці. Наприклад, холодець можете приготувати за півтори години. Тому, хто ще в роздумах, купувати чи не купувати, обов'язково купуйте та готуйте на всю родину.